Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде.
О, хто то до нас стукає?
Доброго вечора! Чи дозволите нам щедрувати, гарну пісню заспівати?
Заходьте.
З Дмитрівської землі ми вітання шлем свої. Злагоди, добра, достатку ми шлемо в вашу хатку.
Дякуємо.
Поки ми до вас йшли, усі села обійшли. В Макарисі попили квасу, з'їли в Цибулеве ковбаси, а в Іванківцях нас салом пригостили, щоб було йти, хватило нам сили.
А тепер уже до вас. Точно у вказаний нам час. Будемо пісні співати, веселитись, танцювати.
З Новим роком!
Та будьте
здорові!
Ми не самі прийшли, ми Маланку привели.
О, кажете, з Маланкою прийшли, а де ж вона?
Ой, учора із вечора пасла Маланка два качура. Пасла, пасла та й загубила. Пішла шукать, заблудила. Приблудила чисте поле, а там Василь плужком оре.
Ну, раз знайшлася, то нехай заходить.
Та вона на воротях стоїть.
Та чого ж до хати не заходить?
Бо соромиться.
О, а що вона у вас така поганюча, чи що?
Та ні, вона у нас малесенька, як конопелька тонесенька, а гарненька, як картинка. Вона Василя соромиться. Маласю, а йди до хати.
Наша Маланка не лінива, нам вареничків наварила і в ополонці ложки мила. Поки мила, ложкою тарілку впустила.
Не хазяйка, не хазяйка.
А ще трапилась пригода, нам завадила погода. Десь подівся наш Василь, залишився тільки бриль. А Миланочка сумна. Що ж робитиме вона?
А де ж бриль?
Ой, та треба ж Василя шукати, що ж красуньки пропадати. Очі полум'ям ясніють, очі сині мутніють. Може, пісню заспіваєм та й Василька загукаєм?
Заспіваєм. Давайте.
Він почує рідний спів і прибіжить до нас з полів.
Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Під віконцем горличка співала, всій родині щастя побажала. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті.
Я у плоскому відстав, але шлях цей подолав. Ось моя милася люба. Ой, поправить треба чуба.
Васю, та ти не поспішай, краще щиро привітай.
Зі святами вас вітаємо і на кращого побажаємо.
Щастя, радості, достатку, в охорону ангелятко. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі.
Благодаті всій родині і перемоги Україні!
О, хто то ще стукає?
Та це ж наша коза! Пустіть її до хати, хай хоч трішечки погріється з нами, в неї ріжки змерзли, ніжки змерзли, захолола вся.
Та вона ж нам всю підлогу попсує, вазони погризе. Не будемо їх пускати.
Ви що?
Не можна.
Вона ж така гарна, красива і розумна в нас. Як це ви її не будете пускати?
Де коза ходить, там жито родить. Де не буває, там вилягає. Де коза туп-туп, там життя сім куп.
Де коза рогом, там жито стогом.
О,
Де коза хвостом, там жито кустом. То пусти.
Та пускайте вже, хай заходить.
Хай заходить.
Давай, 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 хороша. Наші, бачите, танцювати нас
Ой, а що таке?
Ой, Боже!
Боже, біда сталася, наша коза впала.
Дідо, йди сюди.
Доктора, доктора, бігом, доктора.
Я тут, я тут. Ой, коза лежить. Що ж з нею? Щас послухаю.
Та що ж вона це
Ой, не знаю, і серце б'ється. Я не знаю такої болячки. Що трапило?
Я ж згадав! Ти ж пам'ятаєш, коли нам її ті стрічні люди віддали, сказали, що вона ж контужена.
Точно, я забула.
Вона ж тільки чує це бах!
Це ж нельзя було стукати нічим. Вона
Вона втратила свідомість.
О!
Треба їй щось шепнуть на вухо. А що вони тоді казали?
Та ні, не шепнуть, громко сказати.
Громко?
А мо сіна хоче.
Не знаю.
Сіно! Не реагує.
Може, сала?
Сало! Ні, не реагує. О, Я придумала.
Що?
А ну що?
Путін здох!
Веселою стала, танцюй, господарів звеселяй, гостинці заробляй.
А я?
Нам прощатися вже час. З новим щастям усіх вас!
А я бажаю в новому році добра і надії, щоби був нам мир і єдність по всій Україні.
О, це добре, дай Боже.
Дай Боже вам!
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам полиці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, Христос Рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Ой, дякуємо вам, щедрувальники, що завітали до нашої господи. Дуже гарно виступали, нас з жінкою повеселили.
Дякую.
І для Маланки є подарунок.
Дай Боже, дай Боже.
Ой, дай вам Боже, за нас.
Маланка, то на гелікоптер для наших Збройних сил України.
Хай буде на гелікоптер чи квадрокоптер, аби для перемоги.
Дай Боже нам перемоги й ми.
З Новим роком!